Рік тому Запорізька область стояла в дуже складній ситуації. Ворог на той час захопив Авдіївку, Курахова, і в ворожих цілях було захопити Гуляйполе, Оріхів і максимально наблизитись до саме обласного центру, міста Запоріжжя. В той час безпосередньо всередині міста Запоріжжя точилося політичне протистояння, боротьба, ділили ресурси, посади. Це і стало приводом для президента України Володимира Зеленського прийняті безпрецедентні кадрові рішення. Рішення були направлені на одне, найголовніше – об'єднатися. Об'єднати всі гілки влади – державної, муніципальної, об'єднаних територіальних громад, правоохоронної, військової. І філософія, ідея цього об'єднання була одна – працювати в інтересах людей, зробити безпечним і комфортним територію Запорізької області і зробити, що є найважливішим – міцний щит від ворога, який сьогодні захищає всю нашу державу завдяки нашим героїчним військовим. І першим найголовнішим пріоритетом роботи абсолютно всіх, хто знаходиться в цьому залі, стала допомога нашим героїчним військовим. Я часто називаю, що обласна військова адміністрація і команда наша, яка співпрацює з військовими, це головні помічники військових на території Запорізької області. Три основні напрямки – це будівництво фортифікацій, захист запорізького неба і допомога силам оборони України. Ще в дві тисячі двадцять третьому році, будучи радником Міністерства оборони, ми розпочали масштабну роботу з будівництва фортифікацій по всій лінії фронту нашої держави. І тоді, призначившись на посаду голови обласної військової адміністрації міста Запоріжжя, ми чітко проінвентаризували ситуацію. Тут сидить велика кількість підприємців, виробників, і також сьогодні поговоримо і в цифрах. Рік тому на території Запорізької області було сформовано на другій та третій лінії вісім взводно-опорних пунктів. Через рік їх стало п'ятсот. І це суттєво допоможе як нашим військовим відчувати себе більш безпечно і захищатись бетонними спорудами, так і для нашого цивільного населення, хто сьогодні виїжджає в сторону Оріхова, всі можуть побачити і багатоешелоновану лінію оборони, починаючи від Оріхова і до самого Запоріжжя, а також завдяки силам підтримки, інженерним військам, Державної спеціалізованої служби транспорту і нашим підрядникам нам вдалося побудувати кругову оборону навколо таких надважливих, але складних міст, як Гуляйполе, Оріхів, Комишуваха, Вільнянськ і, звичайно ж, декілька ліній оборони навколо самого міста Запоріжжя. Я хочу подякувати прем'єр-міністрові України Денису Шмигалю за те, що приділив додаткову увагу будівництву фортифікацій на території Запорізької області і виділив достатню кількість коштів, щоб ми це вчасно зробили і сьогодні вже виконали цю роботу.
Звичайно, другий наш напрямок – це захист українського неба, захист саме неба над містом Запоріжжя. І тут окрема подяка і спецслужбам, і силам безпеки і оборони. Також вона багатокомпонентна, ця робота. В першу чергу наша задача була закрити очі ворогу над містом Запоріжжя. Всі вже добре освічені, багато чули про зали, суперками, орлани, всі ті спостережні дрони, завдяки яким ворог як наводить свої ракети, так і коригує і підтверджує удари. Це розпочалося ще влітку, коли Служба безпеки України почала нищити ці ворожі дрони. І тоді це були поодинокі випадки. Сьогодні я дякую військовим. Це десятки команд, які щодня роблять все можливе, щоб ворог не міг за нами з вами спостерігати і закрити йому очі. Тож, якщо раніше це було правило і ворог міг дивитися, то сьогодні це виключення. Все частіше ми з вами ввечері сьогодні чуємо роботу мобільно-вогневих груп. І це також наші захисники, які борються з ворожими шахедами. І це та робота, яка робиться цілодобово. Нам вдалося в десять разів збільшити кількість мобільно-вогневих груп. Нам вдалося суттєво повисити якість роботи мобільно-вогневих груп. І це також для того, щоб захистити і наше цивільне населення, і нашу критичну інфраструктуру. І, звичайно, загроза. Загроза, яка була від кабів на території Запорізької області. Все частіше зараз ми, як користуючись соціальними мережами, різними каналами інформаційними, бачимо, КАБ втрачено локаційно або КАБ не досяг цілі. За цими словами і цими строками стоїть кропітка робота військових, а також допомога їм в частині розгорнутої на території Запорізької області захисту у вигляді системи радіоелектронної боротьби, яку ми отримали одні з перших. Та команда помічників для військових, яка була сформована на базі обласної військової адміністрації, опрацювала півтори тисячі звернень військових, уклала майже п'ятсот договорів, що є надважливо. Маючи право не укладати договори через Прозоро, ми робимо це через Прозоро, для того, щоб у всіх було якомога менше питань. І тому дев'яносто відсотків процедур проведено саме через систему Прозоро. Тисяча передач військовим за рік. Я хочу наголосити на цьому, це щонайменше три передачі в день. сто п'ятдесят військових частин в нас знаходиться на нашому постійному зв'язку. І я хочу подякувати тій невеликій команді, яка сформована сьогодні на базі обласної військової адміністрації, яка живе цією справою, живе, щоб допомогти військовим. Тепер розкажу, на що були направлені ці кошти і як ми їми розпорядилися. Звичайно, все це робиться суто за команди військового командування, вибачте за тавтологію. Але в першу чергу наша задача – нищити ворога. Тому ми передали все необхідне військовим, починаючи від еф пі ві дронів, розробкою скидів, спостережних дронів, все те, що сьогодні суттєво допомагає нашим військовим нищити ворогів. Звичайно, наша мета стоїть і захистити наші сили оборони і наших військових. Саме тому РЕБи, Засоби захисту, все те також є в нашій пріоритеті, і п'ятнадцять тисяч комплексів було передано нами. Зв'язок, оргтехніка – це також те, що покращує побут безпосередньо для наших військових. І окрема задача – це військова логістика. Багато хто чує про збори на пікапи, когось це вже втомило, комусь не зрозуміло, чому так багато, але автівка на лінії фронту може прожити декілька годин, а може і годину, а може прожити і декілька місяців. Ніхто не може передсказати. Саме тому за минулий рік з Фонду оборони області було передано більш ніж чотириста автівок. Але також була окрема задача щодо ремонту бронетехніки. Стандартна військова логістика може займати велику кількість місяців. Тому нам вдалося, дякуючи командуванню, вдосконалити цей процес безпосередньо на території міста Запоріжжя. І сьогодні ремонт в місті Запоріжжя займає лічені тижні або місяці, і також виробників я хочу подякувати вам за це. Запорізька область на сьогоднішній день перша в державі України по кількості коштів, зібраних в оборонний фонд. двадцять відсотків від загального бюджету ми направили в фонд оборони. Це наше перше місце. Запорізька область має друге місце по системі «Прозоро» в частині закупівлі систем РЕБ для військових. І особливо ми пишаємося третім місцем. Запорізька область по системі «Прозоро» має третє місце серед закупівлі дронів в державі Україна. Але зараз поясню, чому пишаємось третім місцем. Тому що перед нами Міністерство оборони та перед нами Держспецзв'язок, який координував програму армії дронів. Ми пишаємося третім місцем, і ми точно будемо продовжувати цю роботу. Ми маємо достатньо допомогти нашим військовим для того, щоб вони деокупували територію Запорізької області, а за рік всі ми звітували про відбудову наших деокупованих міст.